Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Ви знаєте, наша історія надзвичайно багата, особливо багата козацька доба. Там є стільки пригод, стільки невідкритих ще історій, що, скажімо, не одному поколінню ще доведеться попрацювати. Ну, наприклад, взяти хоча б детективну історію України про священний меч гетьмана Богдана Хмельницького. Чого він священний? Як і для чого ж його шукаю? Звичайно, для історії, для того, щоб знати правду. Скажіть, будь ласка, Романе Володимировичу, що вже знайдено і що вже відомо?
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною знову і знову повертаємося до теми козаччини, до козацької доби, на якому будувалася, будується і ще довгий час буде основою для розбудови нашої України. Ми вибрали одну із тем сьогодні таку легендарну розповідь про меч Богдана Хмельницького, про якого практично мало є відомостей і мало про цей меч опису є в історії, і мало взагалі людей, як це так, що у Богдана Хмельницького хтось йому подарував меч.
Угу.
А була ця історія таким чином, що коли Богдан Хмельницький збирався на полі Берестецької битви, ми знаємо, що у 1651 році відбулася Берестецька битва, це неподалік Славути на Волині, де зібралося два війська. Військо Речі Посполитої Яна Казимира, яке нараховувало 150 тисяч озброєних воїнів з їхньої сторони, де була зібрана піхота із Швеції, із Німеччини, з Франції, з Італії.
Угу.
І щоб зібрати це військо, то Ян II Казимир потратив всю свою казну. І Яну Казимиру був подарований меч, освячений Папою Римським. Але нема відомостей, що Богдану Хмельницькому у цьому ж році був подарований Константинопольський патріарх, освятив меч і подарував його Богдану Хмельницькому. І ось про цей меч мало є відомостей. Якраз ми зараз Наші історики, наші архівісти розшукують цей меч і хочуть сказати, яка велика сила і яка суть закладена в тому, що Константинопольський патріарх прислав меч Богдану Хмельницькому з благословенням на перемогу. Але де зараз знаходиться той меч? Той меч, кажуть, був у могилі, коли помер Богдан Хмельницький, був похований в Іллінській церкві, і в його могилі знаходився той меч. Але ми знаємо, що великі розкопки проводилися в 1993 році. І, можливо, є відомості, що цей меч був знайдений, але таємно був відправлений в музей Санкт-Петербурга. І знаходиться він в Санкт-Петербурзі, схований від України, від українського народу. Але є копія його цього меча, який Константинопольський патріарх дарував Богдану Хмельницькому. І ця копія знаходиться якраз у Львівському музеї. І що інтересно, що такий факт, як відношення Константинопольського патріарха до Богдана Хмельницького, який особисто йому дарував меч, підкреслює, що які були глибокі відносини між Козаччиною і Константинопольським патріархом, як вважали Богдана Хмельницького, який був гетьманом всієї України, який зібрав таке велике військо, яке протистояло війську Речі Посполитої. І хоча в хроніках розказано про різні ці битви, як проходили ці битви, але те, що Богдан Хмельницький зумів протистояти 150-тисячному вишколеному, озброєному війську Яна II Казиміра, короля Речі Посполитої, це вже говорить про той факт, яка була сильна українська держава, ну як козацька держава, українська держава, тому що багато в хроніках на той час пишуть козацька держава. І якраз символ відношення з Константинопольського патріарха до Богдана Хмельницького показує, яку владу, яку силу і яке мав велике Прагнення збудувати українську державу Богдан Хмельницький і яку він мав підтримку. Ну то що ж, ми будемо надіятися, що такі якраз факти, мечі, які даровані патріархами, збережуться в Україні і будуть підкреслювати, що Україна була, є і буде.
Є і буде. Все буде Україна.
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.